Доброго дня, у нас в роботі Hyundai i30, 11 рік, європеєць, рідний ключик. Зачиняємо, відчиняємо. Також багажничок, зачиняємо. Зробили новенький викидний у такому дизайні. Гарненький, зарекомендував дуже файно цей вид ключа. Прочненький. Відчиняємо, зачиняємо. Багажничок, все спрацьовує. Йдемо в авто, покажемо, що все працює. Зачинено. Так, відчиняємо. Все гарненько. Так, сідаємо в авто. Hyundai i30, 11 рік, європеєць, рідний ключ. Зачиняємо. Відчиняємо. О, зараз отак буде краще, то не бачить. Зачиняє. Відчиняє. Вставляємо. Заводимо, все добре, все чудово. Кладемо на торпедку. Той, що додали ми, отакий гарненький. Все заводить, все добре. Звертайтесь. Героїв Дніпра 49, 093 659 02 14. 10-15 хвилин вашого часу у вас буде запасний ключ. Hyundai i30, 2011 рік. Європа.